Ворог зосередив вогонь на 11 населених пунктах. Поранено цивільних мешканців. Під прицілом рашистів опинилися міста Авдіївка, Красногорівка, Бахмут, Костянтинівка, Слов'янськ, Курахове, села Карлівка, Сєвєрне, Тоненьке, Ласточкине, Новоселівка Перша. Окупанти вдарили з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерії, танків. Знищено та пошкоджено 31 цивільний об'єкт, 21 житловий будинок, адмінбудівлю міськради, цех заводу, магазин, лінію електропередач, газопроводи, залізничну колію, автомобіль. 7 авіаударів, обстріли з градів, артилерії та танків пережила Авдіївка. Пошкоджено цех заводу. Інформація щодо жертв не надходила. Ракету С-300 ворог спрямував по Слов'янську, поцілив у критичну інфраструктуру. За попередньою інформацією, люди не постраждали. 4 касети з ураганів росіяни випустили по Костянтинівці. Руйнувань зазнали 3 багатоквартирних будинки та 12 приватних осель. Газопроводи, магазин, автомобіль. Є травмований. З реактивної артилерії окупанти продовжують нищити Бахмут. Місто витримало 7 обстрілів. Пошкоджено адмінбудівлю, 3 багатоквартирних будинки, поранено цивільних мешканців. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих у Красногорівці. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.